Харківщина в очікуванні найважчого опалювального сезону. Ворог намагається знищити енергетичні об'єкти, робить все, щоб Харків опинився у темряві і холоді. В області на кількох напрямках точаться бої. Дронами ворог дотягується туди, куди не дістає артилерія. Постійно розширюється зона евакуації цивільного населення. Між тим, життя триває. В регіоні будують школи, тільки тепер підземні. Лікарні теж спускають під землю. Про все це ми розпитали очільника Харківської обласної військової адміністрації. Ексклюзивне інтерв'ю далі в ефірі.
Олег Васильович, я так підозрюю, що ви приїхали десь з прифронтових територій. Часто попадаю на повідомлення про те, що допомагаємо ми військовим. Чим допомагаємо, що закуповуємо?
Сьогодні повернулися з розташування одного з підрозділів, який виконує своє завдання на Куп'янському напрямку, і е, хлопці виконують бойові завдання в надважких умовах. Їм ось потрібні певні засоби, в тому числі дрони, ну як завжди дрони. І ми намагаємось ось такі потреби е, забезпечувати по всім напрямкам. Це Ізюмський напрямок, це північ нашої території, це Вовчанський напрямок, це Куп'янський напрямок. Наприклад, те, що ми зараз передавали і забезпечували, це все закупив наш бізнес. Тобто є такі, скажімо так, відповідальні асоціації, бізнес сам навіть звертається до нас і каже, чи ми можемо допомогти або щодо прикриття неба, або щодо встановки РЕБ, або щодо просто допомоги нашим військовим.
Закрите небо, ви сказали. Чи можна зараз щось зробити, щоб хоч якось, чи маємо якийсь план, як можна захистити Харків більше?
Значить, щодо успіхів, звичайно, без цифр, без деталей, однак, я скажу так, у порівнянні навіть з червнем місяцем цього року ми значно, тобто, просунулися, ми теж не стаємо на місці, звичайно, ми обмежені в ресурсах. Те, що ми можемо робити, ми робимо, і є певні результати, однак, звичайно, що ми чекаємо, скажімо так, велику міжнародну допомогу, тобто наших військових, і це найголовніше.
Опалювальний сезон. Уряд виділив вісімсот сорок мільйонів на захист енергооб'єктів. Чи не запізно? Чи зараз ми можемо ще щось захистити?
Ми захищали з двадцять другого року, фактично з двадцять третього року наші підстанції, ключові підстанції, по яких ворог бив всі ці роки, всі, всі абсолютно опалювальні сезони. І це нам дозволило стало пройти минулий опалювальний сезон. Незважаючи на те, що було ураження, влучання в енергооб'єкти наші, без подробиці зараз. І зараз є влучання, і є досить серйозні пошкодження. І зараз, я скажу так, опалювальний сезон теж під великим питанням. Тому і, звичайно, ми розставляємо пріоритети, враховуючи, знову ж таки, дії ворога, враховуючи вже показники нашої енергетичної системи, да, ми її знаємо, і ті заходи, які, скажімо так, проводились весь цей рік після минулого опалювального сезону, дозволяє нам фактично наразі перебувати просто банально з електроенергією. І те, що є газ в оселях у людей, це теж, повірте, результати роботи впродовж цього року.
Опалювальний сезон будемо відтерміновувати якомога далі, з, виходячи з нинішньої ситуації. Якщо минулі роки першого листопада, здається, починався.
Звичайно, соцсфера, скоріш за все, буде розпочата раніше, однак враховувати будемо, скажімо так, температурний режим, який буде на вулиці. Орієнтовно, да, перше листопада. Ми живемо в, в умовах економії, це не лише Харківська область, це вся країна. У нас є випадки, коли люди розпочали опалювальний сезон, то деякі громади, соцсфери, однак це на паливній, тобто саме деревині, тобто на твердому паливі.
Найскрутніша ситуація щодо майбутнього опалювального сезону. Я розумію, що Куп'янськ не буде опалювального сезону, Борова не буде опалювального сезону. Великий Бурлук.
Під питанням.
Що там наразі?
Намагаємось там стабілізувати ситуацію, там проблеми з газопостачанням. На Раді оборони області ми прийняли рішення щодо примусової евакуації сімей із дітьми з частини громад, тобто Бурлуцької територіальної громади. Ну і, ну, тобто це все Куп'янський напрямок і Шевченківської, тобто громади так само. Приблизно десь ми маємо вивезти біля шестисот сімей.
Повертаючись до Куп'янська, ви говорите евакуація, виїжджають люди.
Дивіться, ну, наприклад, цивільні волонтери вже заїхати до міста не можуть, ми їх туди не пускаємо. Та і військові, перш за все, їх не пускають туди, да, тому що там триває військова операція по самому місту Куп'янську. Значить, і цивільних вивозить або Служба безпеки, або Національна поліція, або наші військові підрозділи абсолютно різні. Да, і це, знову ж таки, кожна евакуація тепер це як спецоперація, коли люди ризикують своїм життям. Тому що ворог прицільно б'є, незважаючи на це, або це цивільний автомобіль, або це військовий автомобіль, або це люди у військовій формі, або в цивільному там одязі. Для, для ворога немає різниці абсолютно.
У Куп'янську скільки залишається людей? У Куп'янську і в громаді, в яких умовах вони живуть? Бо там же ні світла, ні газу, ні води, продукти не підвозяться.
Якщо брати весь Куп'янський напрямок, це приблизно чотири тисячі людей. У важких умовах люди там перебувають і, на жаль, в тому числі не хочуть виїжджати. Наприклад, сьогодні лише спілкувалися із військовими, які працюють в самому місті Куп'янську, да, і вони зазначали, що просто люди сидять в підвалі, тобто домоволодіння, да, і не хочуть евакуюватись. Кажуть, нас, ну, скажімо так, важко, але ми там будемо перебувати тут. Одну сім'ю ми вивезли на днях, і там була, на жаль, відповідно, дитина.
І останнє про освіту, яка теж прямує під землю. Зараз в скількох громадах у нас є офлайн чи змішане навчання, кого змогли вивести, і скільки підземних школ ще плануємо?
Дивіться, ну, давайте так. Майже в кожному районі у нас є е, можливість або офлайн, або змішаної форми. Звичайно, досить важко нам зараз забезпечити Ізюмський район. Це, напевно, ми будемо зводити там підземну школу в наступному році, саме в місті Ізюмі. Да, поки що буде там єдина, але однак велика така школа, яка буде вміщувати біля тисячі дітей.
А там же багато дітей лишилося.
В тому-то і річ. В тому-то і річ, та людей там перебуває більше двадцяти п'яти тисяч на хвилиночку. Тому і, власне кажучи, так само буде, буде, напевно, критика, на що там зводити підземну школу і, в принципі, там щось там відновлювати або будувати.
Ну, давайте, поїдьте до Ізюма і поясніть це людям, що їм нічого не, тобто, потрібно, ані лікарні, ані школи, ані дитячого садка, і там, в принципі, нема що робити. У нас вже є результати сьогодні. першого вересня ми вивели в офлайн навчання біля сорока тисяч,
сорок тисяч – це який відсоток від усіх?
а від двохсот тисяч. Тобто двісті тисяч – це всіх у нас школярів, а сорок тисяч – це зараз в офлайн або змішаній формі. Коли ми добудуємо тридцять вісім шкіл підземних, в тому числі сім – це місто Харків, то ми зможемо вивести ще сорок тисяч дітей в офлайн або в змішану форму. То це, це вже буде вісімдесят тисяч. На це ми розраховуємо зробити в січні та в лютому місяці наступного року. Під питанням, звичайно, дитячі садочки, дошкільна освіта. Перший підземний дитячий садочок, він вже у нас відповідно будується, це Пісочинська громада. І він розрахований на п'ятсот дітей, досить велике амбітне укриття, і воно перше в країні таке.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.